Картковий кредит. Як виграти справу в суді і не сплачувати відсотки за користування кредитом, ну або взагалі нічого не сплачувати. Якщо ви отримували картковий кредит і банк звернувся до суду, перше, не панікуй. Варто знати, що ви не винні повертати всі ці шалені відсотки за умови, ще раз підкреслюю, якщо кредит був картковий. Це відео є для тебе керівництвом. Сьогодні ти дізнаєшся, яким чином можна виграти суд, навіть без участі адвоката. Вітаю! Я є адвокат Денис Пузін, моя спеціалізація – представництво та захист інтересів клієнтів у кредитно-фінансовій сфері. Розберемо ситуацію. Що таке взагалі картковий кредит, його механіка та підводні каміння. Всі ви знаєте, яким чином оформлюється будь-який картковий кредит. У переважній більшості сьогоднішнє відео буде стосуватися таких банків, як Приватбанк, Монобанк, Сенсбанк, А-банк тощо. Тобто ви розумієте, що мова буде йти про системні банки, і повертаємося все ж таки до того, яким чином оформлюється цей картковий кредит. Зазвичай банк вважає, що він з вами уклав кредитний договір і вам надав кошти у користування у вигляді кредитного ліміту. Але ви розумієте, що ви підписували лише анкету, заяву про приєднання до банківських послуг. У деяких випадках буває паспорт споживчого кредиту, у деяких випадках буває, що немає навіть паспорту споживчого кредиту. Тому ви повинні розуміти, що безпосередньо кредитний договір в той чи іншій формі ви у будь-якому випадку за умови отримання карткового кредиту не підписували та не укладали. Буду зараз пояснювати, чому саме так. Будеш уважно слухати, уяви, що через місяць-два, якщо у тебе є справа в суді, ти отримаєш позитивне судове рішення, яким у задоволенні позову буде відмовлено, і тебе можна буде привітати з перемогою. Це, до речі, реально. Це сталося з багатьом нашими клієнтами. До речі, всі наші контакти є в описанні до цього відео. Ми теж працюємо по всій Україні. Можете переходити, дивитися, там є посилання навіть на соціальні мережі. Так ось, як укладається, повертаємося, цей кредитний договір на думку банку. На думку банку ви приєдналися шляхом підписання заяви про приєднання до банківських послуг, або за допомогою власноручного підпису, або за допомогою підпису у порядку закону про електронну комерцію, електронний документообіг, немає різниці. Чи то електронний цифровий підпис, чи ви перебували безпосередньо в банку, жодної різниці немає. Ви підписали анкету заяву про приєднання до банківських послуг. Більше нічого. Це не є в розумінні Цивільного кодексу разом з умовами, які розміщені на сайті банку, ну, безпосередньо кредитним договором. Це необхідно розуміти. Яким би чином банк не наполягав, щоб він вам там не розповідав, що це не відповідає дійсності, ви отримували кошти, ви заздалегідь знали умови, нічого ви не знали. Оскільки безпосередньо заяви про приєднання до банківських послуг або просто в анкеті заяві, або в заявці, як у деяких банках навіть таке буває, прописано лише те, що яку суму ви отримаєте, буває дуже рідко прописана відсоткова ставка, але у будь-якому випадку є посилання на офіційний сайт банку, де, на думку банку, у визначений законом спосіб і розміщені самі цікаві кредитні умови. Мається на увазі відсотки за користування, штрафні санкції та пеня. Це не зовсім узгоджується з вимогами діючого законодавства. Чому саме, далі вам розповім. До речі, дуже часті питання, які виникають з цього приводу, я розповім вже взагалі в кінці відео. Тому слухаємо уважно та до кінця. Ну, взагалі, як ви дізналися з додатку Дія, або через сайт Судова влада України, або через Open Data Bot, що відносно вас вже розглядається цивільна справа в суді. Що варто знати? У будь-якому випадку, коли ви ознайомитеся із позовною заявою, вона, чесно кажучи, усіх типова, повинна відповідати вимогам статті сто сімдесят п'ятої Цивільно-процесуального кодексу, але у будь-якому випадку вона буде містити в собі саме тіло та відсотки за користування. У деяких випадках буде ще нараховано штрафні санкції, пеню комісію тощо. Ну, це дуже окрема історія. Кому цікаво передивитися, я, до речі, до цього про це розповідав. Але передивіться інше відео на моєму каналі, що стосується цього. А ми зараз будемо розглядати безпосередньо, що стосується відсотків за користування, а ще як ми зменшимо тіло. В позовній заяві вам достатньо просто подивитися, яке у вас було тіло кредита і яким чином у вас безпосередньо були нараховані відсотки за користування. Ну, якщо, наприклад, ви не розумієте, що у вас взагалі відбувається в позовній заяві, або в розрахунку до позовній заяві так все завуальовано, як, наприклад, це буває у цивільних справах з позовом безпосередньо Універсал банку, він же Монобанк. Чесно кажучи, ми чесно дуже довго теж рахуємо там контррозрахунок, але його не завжди треба надавати, на цьому ми окремо зупинимося. Треба розрахувати та вирахувати все ж таки, яке у вас було тіло кредиту. Це у переважній більшості той кредитний ліміт, який був встановлений на вашу картку. Все інше, що вам там нараховане, це є відсотки. Тому тут зафіксували. Йдемо далі.
До речі, зверніть увагу, ви можете подивитися в позовній заяві, що ви, наприклад, отримували тіло кредита, ну, змоделюємо там ситуацію, там п'ятнадцять тисяч і вісімдесят тисяч відсотків. Не означає, що ви там повинні сплачувати вісімдесят тисяч відсотків. Будете все робити вірно, і дванадцять тисяч не буде відповідати критерію поза розумним сумнівом під час розгляду цієї справи в суді. Тут, чесно кажучи, з тілом виникають питання у суді, не те, щоб з відсотками за користування. Тому не слухайте, що вам буде банк розповідати, слухайте те, що зараз буду розповідати вам я. У цьому відео я не буду зупинятися на алгоритмі, на якому необхідно зупинятися і що необхідно діяти безпосередньо, коли ви дізналися про те, що відносно вас є цивільна справа в суді. Цілком зрозуміло, треба ознайомитися з матеріалами або самостійно, або за допомогою адвоката. В цьому є помічник, до речі, електронний суд, на ньому є, навіть на цьому сервісі є відеопосилання, яким чином є можливість там зареєструватися, подивитися, що там відбувається, построїти свій спосіб захисту. Але це не головне. Головне – це з банками, знаєте, є така поговорка, як банку. От банк завжди дуже-дуже виважено відноситься до своїх строків і до процесуальних строків. Якщо ви, наприклад, що зробите не в строк, а це мається на увазі, всі мої підписники про це вже знають, якщо хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, своєчасно не подав відзив на позовну заяву, банк стовідсотково на це відреагує. І в своїх запереченнях буде вказано, вказувати на те, що пропущено строк подання відзиву на позовну заяву, тому все, на що посилається там безпосередньо відповідач або його представник, ну, в особі там, наприклад, адвоката, суд не повинен брати до уваги, а були такі випадки, я це бачив, навіть взагалі відзив повертали без розгляду, хоча, чесно кажучи, це незаконно, це мені деякі адвокати вже зрозуміють, або юристи, якщо вони підписані на мій канал. Але у будь-якому випадку, що б не відбувалося, який би спосіб захисту ви не обирали, на що б ви не посилалися, остаточне, що ви повинні вказати, це те, що ви не визнаєте у будь-якому випадку вимоги банку через недоведеність саме ціни позову, тобто суми, вказаній в позовній заяві. Ну, разом навіть з тілом, з відсотками за користування. Чому, я вам зараз поясню. Якщо ви, наприклад, не є досвідченою людиною, у вас немає опиту в юриспруденції, ви можете десь припустити помилку і будете гратися з контррозрахунками, будете гратися з аргументами, на які е, банк, наприклад, реагує. Ну, повірте мені, вони вас обіграють і можете результату цього не досягнути. Я маю на увазі, якщо ви частково будете визнавати позовні вимоги в межах тіла кредита.
Зафіксували, за будь-яких обставин ви його не визнаєте. Це стосується, ще раз нагадую, карткового кредиту. Карткового, не кредиту за умови, якщо його отримали безпосередньо в банку, в готівковій формі. Там вже зовсім інша історія, зовсім інше укладання кредитного договору, зовсім інші умови та, відповідно, зовсім інший спосіб захисту. Про це поговоримо у наступному відео. Я буду там розповідати про типові помилки саме у кредитних договорах щодо кожного банку, яким чином на це реагувати, що робити, як не потрапити в кредитне рабство. Ну, їдемо далі. До речі, не треба до суду завжди відноситися таким чином, що якщо справа знаходиться в суді, то це автоматично означає те, що з вас все стягнуть. Суд, він буде давати оцінку аргументам. Так от ці аргументи ви повинні надати суду, щоб він їх, він їх взяв і ще й на вашу користь. Зробите все вірно, перемога буде за вами. А спочатку вам наведу приклади декілька справ е, за нашою участю, за участю мого офісу, мене особисто, адвокатів, які зі мною працюють. Де їх взяти, зараз вам розповім. Ну, наприклад, можу вам розповісти одну історію. Це стосується, наприклад, А-банку. Були списані відсотки за користування повністю, а законне та обґрунтоване рішення – це відсотки за врахуванням проплачених сум. Монобанк взагалі недоотримав дев'яносто тисяч гривень нарахованих відсотків. Я не буду посилатися на всі судові рішення, які у нас є в наявності, я вам буду посилатися там на деякі з них. До речі, всіх можливо переглянути, подивитися з посиланням на реєстр судових рішень. Тощо в нашому телеграм-каналі, який є в описанні до цього відео, зараз вам наведу дати, на які необхідно там звернути увагу, де саме ці рішення викладені, будете здивовані. Зверніть увагу на двадцять друге березня цього року та тринадцяте квітня цього року. двадцять друге березня цього року та тринадцяте квітня цього року у нас в телеграм-каналі. Для вас це буде, повірте мені, що контент, за умови, якщо у вас є картковий кредит, і розглядається справа в суді, або е, незабаром вона в суді з'явиться. Сама головна помилка, яку припускає будь-який банк, ну, за умови стягнення карткового кредиту, і на що ще треба звертати особливу увагу, це те, що банк вважає, я повертаюся до того, з чого я починав, що анкета заява про приєднання до банківських послуг разом з істотними умовами, які розміщені безпосередньо на сайті банку, це є в комплексі кредитний договір. Я не буду зупинятися на правовій позиції Великої Палати Верховного Суду. Я не буду зупинятися на сухих нормах Цивільного кодексу України. Одразу вам скажу, вельми шановні мої підписники, це не відповідає дійсності. І якщо все зробити вірно, суд не візьме це до уваги насамперед істотні умови щодо кредитного договору. В цьому випадку законне та обґрунтоване рішення буде вважатися тіло кредита, увага, за врахуванням проплачених сум.
Наведу вам приклад для того, щоб було більш зрозуміло. Дивіться, наприклад, ви взяли кредит, вам було встановлено кредитний ліміт двадцять тисяч гривень. За час користування кредитом ви сплатили п'ятнадцять тисяч гривень. Банк намагається з вас стягнути, наприклад, сімдесят тисяч гривень. Ну, в даному випадку не буде мати різниці, скільки він намагається стягнути, хоч мільйон. Тіло кредита, це кредитний ліміт ваш був двадцять, сплатили п'ятнадцять. Немає істотних умов кредитного договору, який розміщений на сайті, в заяві про приєднання нічого про це не сказано. Законне та обґрунтоване рішення в цьому випадку – це двадцять тисяч мінус п'ятнадцять, позов підлягає частковому задоволенню в межах п'яти тисяч гривень. Зрозуміло, яким чином це відбувається. Якщо, наприклад, відсотки за користування перевищують, наприклад, ваш кредитний ліміт або тіло кредита, відповідно, позов не підлягає задоволенню в повному обсязі, навіть з тілом кредита. Яким би чином це не було преподнесено банком безпосередньо в позовній заяві. Навіть за умови, якщо звернеться факторингова компанія замість банку, спосіб захисту той же, ще й з факторинговою компанією, повірте мені, буде вам намного простіше працювати, оскільки в банку є хоча б кадрові юристи, в факторинговій компанії нехтують цими умовами, ну і намагаються, я промовчу для того, щоб не порушувати правила адвокатської етики, ну, щось там зробити. Хто на мене підписаний в YouTube каналі, в Telegram каналі, він розуміє, про що я говорю. Наступна ситуація, що ж робити, коли ви передивилися це відео, а у вас вже є в наявності судове рішення безпосередньо про стягнення з вас заборгованості. Буває така ситуація, що вже взагалі відкрите виконавче провадження, звернуто стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію, тощо заблоковано банківські рахунку, це ще нічого не означає. За будь-яких умов, за наявністю підстав, є можливість поновити строк або на апеляційне оскарження, або на оскарження заочного судового рішення, скасувавши його, закрити виконавче провадження, і всі ці застереження, передбачені законом про виконавче провадження, з вас будуть одразу зняті. Саме головне – це не відпускати на самотік, оскільки бувають такі випадки, що коли людина нічого не робить, вона сплачує потім до нескінченності. Вона вважає, що якщо там двадцять відсотків заробітної плати з неї стягують, то там цей позов у розмірі, наприклад, півмільйона гривень дуже швидко зникне. Ні, вельми шановні, не зникне. Отак і буде сплачувати до нескінченності, поки безпосередньо не вирішити питання щодо скасування судового рішення, яке стало підставою для видання виконавчого листа, ну а на підставі нього вже було відкрите виконавче провадження.
Фіксуємо. За будь-яких обставин, якщо у вас вже є в наявності судове рішення, ви не приймали участь у справі, ви дізналися про це лише після того, як було відкрите виконавче провадження, ваше головне завдання – це вирішити питання про скасування судового рішення. Скасуйте судове рішення, все буде ок. Залишити це без руху, не будете не робити нічого, так і будете сплачувати до нескінченності. Ну, таким чином люди і потрапляють, відверто кажучи, в кредитне рабство. Зараз розглянемо типові ситуації, які до нас, наприклад, надходять від наших підписників. Дуже багато питань ставляться в коментарях, ми намагаємося на всіх на них дати відповідь. Дуже багато питань є у наших соціальних мережах. Посилання, я ще раз нагадую, і на наш телеграм-канал, і на всі наші соціальні мережі, і на наш особистий сайт є в описанні до цього відео. Ще раз нагадую, працюємо по всій Україні. Головне питання найчастіше, що буде, якщо банк звернувся до суду з позовом про стягнення заборгованості, ну, а я до суду ходити не буду. Ну, вельмишановні, якщо ви нічого не будете робити, ви і таке рішення отримаєте, оскільки у суд-, у цивільному процесі є такий принцип, як змагальності та диспозитивності. Якщо ви цим принципом будете нехтувати, не будете нічого робити, надавати додаткові докази, подавати заперечення, відзиви, заявляти клопотання, ну, захищатися у будь-який спосіб, ви отримаєте у найкращому варіанті заочне судове рішення, яке простіше, наприклад, в фінансовому плані скасувати е, та переглянути справу в загальному позовному провадженні, ніж, наприклад, оскаржити в апеляційному порядку, оскільки тут ще буде додаватися до навіть послуг адвоката, або якщо ви самостійно будете робити, ще й судовий збір. І на цей час, повірте мені, для деяких осіб він вже не зовсім маленький. Цей фактор треба враховувати. Зафіксували у будь-якому випадку, якщо ви дізналися, що справа в суді розглядається, треба ж все ж таки сходити до суду. Бажано не самому, бажано з адвокатом. До речі, в режимі відеоконференції можливо проводити справу з будь-якого приміщення, з будь-яким судом. Наступне питання, яке з'являється дуже часто від наших підписників до нас: чи можу я самостійно вирішити питання для того, щоб виграти суд? Та, звісно, вельмишановні, зможете. Якщо ви, наприклад, <laughs> переглянете всі відео, які є на моєму каналі, та перелистаєте весь телеграм-канал, ну, я впевнений, що ви будете вже такий собі досвідчений і, або досвідчена. І, чесно кажучи, якщо у вас є можливість черпати знання з інших джерел безпосередньо, а ще й з джерел, там, де вам воно вузько спеціалізовано надається, і у вас є певна практика цього застосування, звісно, зможете. Перемога буде за вами. Найчастіше питання наступного характеру: що ж все ж таки робити, якщо я до суду не ходив і вже з'явилося виконавче провадження? Вже на це питання я відповідав, ще раз нагадаю, просто це найчастіше питання. У будь-якому У будь-якому випадку вирішувати питання про скасування судового рішення для того, щоб закрити виконавче провадження. Закрили виконавче провадження, забули за боргові зобов'язання повністю. І є таке ще питання дуже цікаве: а чи може банк взагалі забрати, наприклад, будь-яке майно, квартиру, автівку тощо через заборгованість за картковим кредитом? Одразу скажу вам ні. Скажу вам простою мовою, чому це неможливо. Є таке поняття, як ціна позову, є таке поняття, як сума заборгованості. Максимум, що вам загрожує, це те, що у вас будуть заблоковані банківські рахунки та буде звернуто стягнення на заробітну плату, оскільки, як показує практика, картковий кредит не видається на дуже-дуже велику суму. І немає будь-якої економічної доцільності застосовувати комплекс СЕТАМ з метою проведення оцінки, реалізації будь-якого майна з метою погашення заборгованості, навіть за умови, якщо ви нічого не робили, програли справу і нічого не, не збираєтеся робити у майбутньому. Ні, такого не буде, не хвилюйтеся. І найчастіше питання, це більше стосується жінок, ну, на цей час це може стосуватися навіть і чоловіків, я так розумію, певних категорій, це те, що а якщо у мене справа розглядається в суді, або відносно мене є відкрите виконавче провадження, чи зможу я перетинути, зробити перетин, вибачаюсь, державного кордону України? Да, вельми шановні, зможете зробити перетин державного кордону, оскільки закон про вільне пересування ще ніхто не скасовував. Я пам'ятаю, колись там десь до сімнадцятого року були такі ухвали, якими суди забороняли тимчасово перетин державного кордону. Але я запевнюю, що це все в апеляційному порядку було скасовано. Навіть у мене була справа десь там років, мабуть, десять тому назад, де одній жінки було блоковано виїзд за кордон, ми скасували це з поновленням строку в апеляційному порядку. Ну, повірте мені, нічого тут складного у вас не буде. Перемагайте, та перемога буде за вами.